Вітаю, шановне товариство! Мабуть, мало знайдеться людей, які залишаються байдужими при погляді на яскраво квітучу клумбу. Різнобарвні квіти прикрашають наше життя, піднімають настрій і милують око. Та далеко не всі рослини, які ростуть в наших квітниках, такі вже безневинні. У деяких красунь, так би мовити, дуже поганий характер, бо вони можуть бути небезпечними не тільки для нашого здоров'я, але й для нашого життя. І про деякі з них я зараз вам розповім. Так, ви не помилилися, ви бачите перед собою лаванду. Звісно, цю рослину не можна назвати отруйною в класичному розумінні цього слова. Лаванду використовують у парфумерії, фармакології і навіть у кулінарії. Але листя цієї рослини містить групу таких речовин, які називаються фуранокумарини. Ці речовини, потрапивши на шкіру людини, підвищують чутливість шкіри до дії сонячного проміння у декілька разів. В результаті можна отримати досить сильні сонячні опіки, які проявляються у вигляді червоних плям. І часто люди вважають, що це алергія на лаванду, але швидше за все це не алергія, а якраз дія фуранокумаринів. Тому людям з чутливою шкірою не варто контактувати з лавандою, особливо в жаркий сонячний день. Рута духмяна – дуже красива рослина, яка використовується як фонова, бо вся її краса у цьому ажурному сизувато-зеленому листі. В середні віки рута була традиційною рослиною монастирських аптекарських садів, де вирощували лікарські та пряні рослини. Руту використовували і як лікарську, і як пряну рослину. І в неї дійсно дуже незвичайний, як на мене, приємний аромат, гіркувато-гострий, з відчутними фруктовими нотками, щось таке суміш абрикоса і цитрусів. Але не варто експериментувати з цією рослиною як з прянощами, тому що навіть невелике перевищення дозування може викликати досить важкі отруєння, розлади кишково-шлункового тракту і порушення серцевої діяльності. Наперстянка пурпурова – дуже красива декоративна рослина, її суцвіття можуть досягати до півтора метрів в висоту, а забарвлення квітів дуже різноманітне від білого, абрикосового до темно-рожевих кольорів. Але всі частини цієї рослини містять отруйні речовини глікозиди, які впливають на серцеву діяльність. Ці речовини входять у склад деяких серцевих ліків, але при перевищенні дозування вони можуть викликати смертельні отруєння.
До речі, у Агати Крісті є таке оповідання, де благородний, але кровожерливий англійський сер вирішив трохи прорідити ряди своїх родичів та знайомих за допомогою листків наперстянки. Він їх назбирав і дав своїй кухарці замість листя шавлії, щоб кухарка з ними зробила салат. Ну, у цього кровожерливого сера не все вдалося, бо, як ми знаємо, Агати Крісті на кожного кровожерливого сера завжди знайдеться своя хитромудра міс Марпл. Дурман – це рід рослин, який відноситься до родини пасльонових. Так, він родич картоплі і томатів, і навіть солодкого перцю. І багато із видів цієї рослини, і однорічні, і багаторічні використовуються як декоративні. Але всі представники родини дурманів отруйні. У всіх частинах рослини містяться речовини, які викликають порушення серцевої діяльності, а також вражають нервову систему. У середні віки дурман був улюбленою рослиною отруйників та відьом. Отруйники робили з нього смертельні трунки, а відьми використовували дурман для приготування зілля, яке використовувалося у різноманітних магічних ритуалах. У невеликих кількостях дурман викликає галюцинації, такі як відчуття польоту або різні дивні видіння, які відьмами сприймалися як пророчі. Але якщо ви не отруйники і не відьми, то повторювати ці досліди не варто. До речі, це не всі отруйні рослини, які можна зустріти в наших квітниках. І якщо вам буде цікаво подивитися продовження і дізнатися про інші небезпечні рослини, то пишіть у коментарях.